Якщо ти підліток з зайвою вагою і хочеш позбутися від неї, тобто схуднути, з тобою я, Бодя, і в цьому відео ти дізнаєшся, як це зробити. Поїхали! Перше, це підтримуй здорове харчування. Дотримання здорового харчування допоможе знизити рівень калорійності, який ти споживаєш. Пробуй їсти більше фруктів і овочів, повноцінних зерен, а також білків. А також уникай швидко засвоюваних вуглеводів, такі як солодощі, а також солодкі напої. Друге, це займайся фізичною активністю. Рух є важливим для твого здоров'я. Регулярні заняття спортом, прогулянки та інші види фізичної активності можуть допомогти збільшити кількість калорій, які будуть спалюватись, а також зміцнить твої м'язи. Третє, це зменши свої перекуси. Часті перекуси можуть призвести до надмірної ваги. Спробуй зменшити свою кількість перекусів протягом дня, а також зосередься, щоб вони були корисними та поживними. А перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, постав лайк, перешли це відео своїм друзям, давайте просувати україномовний контент. Дивимося далі. Четверте, це переглядай розмір своїх порцій. Порції в ресторанах або вдома можуть бути занадто великими. Може призвести до підвищення калорійності. Спробуй зменшити об'єм порції, але зосередься на тому, щоб їсти менші порції, але частіше. П'яте, це поспілкуйся зі своїм лікарем. Якщо ти маєш питання або проблеми зі своїм здоров'ям, звернися до свого лікаря. Він або вона допоможе вам зрозуміти свою вагу та запропонують стратегії щодо вирішення їх. Якщо тобі були корисні ці 5 порад, підписуйся на канал, став лайк, перешли це відео своїм друзям з лишньою вагою, підтримуємо україномовний контент, не забувайте за дзвіночок, відео зараз кожного дня.
History and people won't admit to me they don't want a victory bad enough to get a C, they'd rather.